Без правди не буде довіри, а без довіри не буде нічого. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 2 лютого, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму. Сподіваюся, вона буде вам до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів, щоб ми з вами подумали, поміркували не так про законопроект про мобілізацію, там військовий облік, проходження військової служби, який Кабінет міністрів ніби оновив і подав до Верховної Ради 30 січня. Там будуть цей законопроект поправляти, коли будуть обговорювати. Ну, якщо все буде добре, там десь на середину весни загалом його проголосують. Але цей інструмент, який зараз запропонували, він, ну, з моєї точки зору, буде погано працювати, бо середовище навколишнє не готове до цього. Тим більше тими заходами там каральними, які хочуть, ну, в законі проголосувати. Цьому справу, ну, справу мобілізації, навіть не мобілізації, справу мотивації громадян, українців йти в Збройні Сили України, в Сили оборони, йти на війну. Ці всі заходи, вони, ну, з моєї точки, ніякої серйозного результату, ефекту не будуть мати. Головною причиною, чому так відбувається зараз в країні, на мою думку, це є от цей розбрат і роз'єднання, яке зараз є в країні. У 22-му році, коли почалося широкомасштабне вторгнення, ми були всі єдині, всі були об'єднані, всі мали чітке розуміння, що під загрозою існування України треба і захищати, хто де і як міг робив. До речі, в той час, ну, влада була перелякана, всі це добре пам'ятають. І було все, як має бути. Як має бути, як би мало бути зараз. Тільки влада оговталась і почала себе поводити, як це було до широкомасштабного вторгнення, тобто фактично таке вести мирне життя зі всіма благами. Ну, ситуація почала ставати все гіршою і гіршою. Ну, це почалося ще все в 2023 році. Так, безумовно, там причиною є і оцей контрнаступ, про який дуже багато говорили, чого не треба було говорити, коли робили якісь незрозумілі такі фантастичні заяви про Крим літом і так далі, про те, що ми там все підемо, все завоюємо, вийдемо на кордони 91-го року, а єдиний телемарафон це все постійно, безупинно транслював, транслював, транслював. І значна частина людей, які дивилися той телемарафон тоді, вона в це повірила і реально розслабилась, бо вже всі вирішили, от все, в 2023 році війна завершиться.
Тут, безумовно, на мою думку, також оця політика не оприлюднювати втрати України, вона також зіграла свою роль. Всі десь там вважали, ну, і бачили, і читали цифри, от скільки кожного дня гине окупантів, скільки техніки знищується. І знову і картинка склалася, що у нас все буде супер, легко і все буде добре. Це, безумовно, демотивувало, ну, багатьох українців, а потім, коли цього не сталося, всі були, ну, розчаровані, агресивні. Зараз появилася достатньо немала, я би так сказав, частина суспільства, яка, ну, втомилася в лапках от від війни. Ну як же, вони ж готувалися, що все, війна завершиться, а війна не завершилася. Ясно, що вони не хочуть йти у Збройні Сили України, бо їм ж обіцяли зовсім інше. Тобто непродумана, хибна інформаційна політика, я про це вже раніше говорив, вона, безумовно, дає свої негативні результати. Також питання справедливості. Безумовно, що всі бачать, що відбувається, всі бачать справжнє відношення до військових, а не ці красиві заяви, так, на словах. Тобто, і питання виплат. Ну, я думаю, що от питання втрат, так, воно би всім би зрозуміло, що, ну, які мають бути витрати, і ясно, що український бюджет би, ну, не зміг би платити 15 мільйонів всім, хто загинув. І, напевне, і там не знаю скільки. Ну, у мене є інформація, що мова йде про там навіть не сотню. Так, тим, кому виплатили ці 15 мільйонів, платять значно менше. Можливо, і треба було з самого початку виходити з якоїсь реалістичної цифри і реально її платити сім'ям загиблим, щоб всі це бачили. Зараз всі бачать, що не виплачується. Я вже не говорю про військових поранених, які вивозять поза штат і платять їм там, ну, просто такі гроші, які навіть на ліки, на пігулки їм, напевне, не вистачає. Не те, що там прожити, а ще є ж сім'я. Все це видно, ця от несправедливість соціального відношення держави в лапках, бо це не держава, це влада, яка зараз є в державі, так себе поводить, воно точно не сприяє мотивації людей йти і воювати. Бо це питання треба насправді вирішити обов'язково, на мою думку. І питання, ну, корупції. Питання корупції, питання, як я сказав, поведінки представників влади, бо ми ж розуміємо, що, ну, корупцією може займатися тільки той, хто у владі. Опозиція точно корупцією не може займатися, хіба що у змові із представниками влади, як і бізнес, і так далі. Всі все це бачать. І в нас, от, з моєї точки зору, зараз фактично є не тільки отаке роз'єднання в країні по горизонталі між тими, хто захищає Україну, хто допомагає захисникам, і тими, хто втомився. Але є, ну, фактично, я би це сказав, навіть прірва між владою і народом.
Бо поки цього, ну, не змінити, нічого доброго не буде. Питання довіри. Питання довіри – це головне. Без довіри нема нічого. І от коли я кажу, що з моєї точки зору треба вже говорити про втрати, щоб всі розуміли насправді, що війна йде за виживання країни, за виживання українців, і за це платиться велика ціна дуже, і всі мають це розуміти, так, це було б, напевне, я думаю, таким шоком. Шоком, напевне, який був би перемішаний із певним страхом чи острахом. Але це треба робити. Країна має, ну, я би сказав так, схаменутися, всі мають якось здригнутися і зрозуміти, що тільки об'єднані ми можемо перемогти в цій визвольній війні. На мою думку, щоб це вирішити, треба зробити перезагрузку влади. І кращим варіантом, ну, як я вважаю, є саме, я про це вже неодноразово говорив і буду повторювати, це необхідність прийняття закону про введення воєнного стану в Україні. Не про оголошення війни Росії, а введення воєнного стану. Цього закону нема. Там треба чітко прописати, зокрема, і питання, між іншим, легітимності президента. Там повноваження спливають там в кінці березня. Вони поки що до цього часу нічого так і не зробили. І там треба все прописати в такий спосіб, щоб, ну, головне перше, політики не втручалися в ведення війни, бо в мене таке враження, що там на Банковій війна для них щось віртуальне, якщо вони собі дозволяють там давати якісь вказівки, щось захищати, кудись наступати, а не розуміючи, що це наслідки є то просто загибель людей, тобто для них щось таке враження, що щось віртуальне. Їх треба просто, ну, усунути від втручання в ведення війни у військовій справі. В цьому законі це треба чітко прописати. Зокрема, і те, що президент не може бути переобраний, там, поки триває війна. В цьому законі треба прописати, щоб ми все, що можемо, перевели на перемогу, щоб все працювало на перемогу. Ну, це називається переведення економіки на воєнні рейки, як би то не називалося, але все це треба зробити. Зокрема, там той же пункт, так, про який написав генерал Залужний, де опубліковано в CNN, так, стосовно високотехнологічної зброї, нам треба виробляти свої снаряди, кулі і так далі. І так далі. Це все треба робити, і ці насправді 2 роки цього не робиться. Нема от того чіткого такого плану. Цей закон мав би поставити, ну, розуміння, і я би сказав, це була би така візуалізація такої перезагрузки, щоб люди все це побачили, бо це мусить статися. Довіри до чинної влади, яка вже була, не буде. Це показує вся соціологія, там 15-20% Верховна Рада, Кабмін, ну, судді і так все інше, то взагалі. Там ще поки що тримається трохи довіра до Зеленського, але з тими всіма подіями навколо генерала Залужного, я думаю, вона суттєво в нього впаде.
А без довіри, ну, очікувати на якийсь зворотній зв'язок влади з народом, ну, нема жодного сенсу. І цей закон про стан оголошення війни, він міг би стати цим інструментом такої перезагрузки. Там би мали появитися нові люди. Ці всі, хто зараз є, ну, на жаль, от президент каже, що це супер незамінна команда 5-6, ну, поки вони є, тої довіри не буде. Поки не буде довіри в народу до влади, всі дії влади, які буде робити, до них будуть ставитися, до всіх тих дій негативно, навіть якщо це можливо і будуть, що важко уявити при чинній владі, щось доброго для країни. Тому і закон про мобілізацію викликав такі негативи неприйняття більшості людей. І, на жаль, якщо влада не змінить кардинально свій підхід, я ще раз кажу, з моєї точки зору, одним із таких, ну, дієвим засобом для такої зміни було б от прийняття закону про стан оголошення війни. От поки цього не буде, у нас будуть, ну, великі проблеми, і говорити про якісь перспективи позитивні буде дуже-дуже важко. Але незважаючи на все, я впевнений, що Україна переможе і все буде Україна.